Продовжуємо готувати полуничний чізкейк і можемо зайнятися декором. Розводимо желатин з водою, залишаємо набухнути, потім обережно розтоплюємо у мікрохвильовці та занурюємо туди полуницю, щоб вона гарно виглядала на тортику. Далі зробимо вуаль. Перебиваємо блендером полуницю та проціджуємо її у розтоплений желатин. Виливаємо масу у форму, викладаємо тонко нарізану полуницю, пелюстки троянд та відправляємо у холодильник приблизно на 15-20 хвилин. Вирізаємо потрібну вам форму та перекладаємо на пергамент. Далі готуємо ганаш, розтопивши на водяній бані білий шоколад з вершковим маслом. Далі перебиваємо його міксером для утворення густої білої маси. І дістаємо наш охолоджений чізкейк з форми та починаємо прикрашати. До речі, така консистенція ганашу підходить для вирівнювання тортиків. Та ми цього разу зробимо хвилястий. Далі викладаємо нашу ніжну та дуже витончену вуаль, троянди та раніше підготовлену нами полуницю. І самий ніжний полуничний чізкейк готовий. Можна смакувати. Смачного!